Вітаю вас, дорогі мої! З вами Роман Мельниченко і це «Думки вголос». Знову. Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. І сьогодні ми з вами поговоримо про рутинний секс і про пристрасний секс. От, дуже цікава тема для більшості пар, які, у яких закоханість проходить, ну, деякий час ми разом, да, закоханість проходить, і, відповідно, виникає запитання: ой, в нашому сексі немає романтики або немає пристрасті, все вже побутово, все приїлося і тому подібне. І от дуже багато пар навіть не, не знають, що є таке поняття, як рутинний секс. От, ну, а ті, хто знає, добре повторити. Що таке рутинний секс? Тобто, в залежності від того, наскільки у нас, скажімо, скільки у нас тривалість стосунків, скільки у нас, там, скажімо, вік, який у нас, да, в залежності від того, секс рутинний може і пристрасний може змінюватися їх процентне співвідношення. Ну, наприклад, там, якщо це молоді люди, молода пара, то, можливо, для них буде сімдесят відсотків рутинного секса, тридцять відсотків пристрасного. Якщо ми, у нас вже більший вік і ми довше разом, то в нас може бути, ну, наприклад, там шістдесят відсотків рутинного сексу або п'ятдесят відсотків рутинного, ой, в, в більшу сторону, перепрошую, да, може бути дев'яносто відсотків рутинного сексу, а десять відсотків пристрасного. І для пари це буде норм. Найголовніше, щоб пара розуміла, що потрібно розрізняти рутинний секс від пристрасного секса, і що не може бути кожен секс романтичним, там, пристрасним і тому подібне. І тому рутинний секс – це більш такий, можна сказати, буденний секс, механічний секс, яким ми займаємось для того, щоб підтримувати емоційну близькість, просто отримати розрядку, антистресова такі заходи, ось там ще якісь, просто для насолоди, просто хтось когось задовольнив, а сам залишився незадоволеним. Ну, мається на увазі, хтось отримав розрядку, а хтось не отримав розрядку. Тобто це любов, це емоційна близькість, це просто ми підтримуємо стосунки як пара. Але якщо у нас буде лише, ну, скажімо, рутинний секс і не буде пристрасного, ми будемо втрачати інтерес і до рутинного сексу. Він буде все рідше, все менш якісний, якісний і буде просто перетворюватись на таку мастурбацію об партнера або взаємну мастурбацію одне до одного, одне об одного, і це вже просто буде говорити про якусь механістичну сторону стосунків. Тому що рутинний секс – це не про те, що мені все одно. Рутинний секс – мені приємно бути з моїм партнером, приємно, щоб він отримав розрядку, от, і тому подібне.
І просто, да, е, отримати розрядку, тому що н-, набирається якесь статеве там, е, напруження і тому подібне. Але сил там для якогось там пристрасного чи щ-, чогось такого нема. Але, е, люба пара має розуміти, що якщо буде лише рутинний секс, е, він, е, зрештою перетвориться в буденність, буденність в сірість, а сірість почне розбивати емоційну близькість і сам, е, саму ідею статевих стосунків в парі. Тому, е, найкращий, е, спонтанний секс – це запланований. Тобто пара має тренуватися, особливо коли закоханість проходить, практикувати пристрасний секс. Для цього потрібно територія, да, тому що якщо є діти, якщо вони десь поряд, то ти не можеш займатися пристрасним сексом, тобі прийдеться звузитись до рутинного. Тому пари повинні думати про те, як звільнити простір, як знайти, е, простір для цього, да, як знайти час для цього, тобто час і місце. От, е, запланувати для пристрасного сексу. Е, також, е, ми маємо цілеспрямовано вивчати фантазії сексуальні один одного, щоб в ці пристрасні моменти, е, реалізовувати ці фантазії один одного. Тому що я знаю, наприклад, що там, е, подобається моїй дружині, які в неї фантазії, е, вона знає про мене, і, відповідно, ми співналаштовані, і коли я відчуваю, що в мене такий заряд, е, я можу щось робити таке, що в рутинному сексі не готовий робити. І тому це по-, по-, потрібно співналаштовуватися. І, відповідно, е, місце, е, час і зусилля, тобто спонтанний секс, який запланований. Також можна виносити секс за межі спальні, е, за межі свого дому, е, там, експериментувати, да, перевдягатися, використовувати якісь еротичні іграшки, е, інтимні іграшки, можливо, практикувати секс десь, ну, знаю, там, напівпублічних, там, якихось публічних, ну, звичайно, це кому що підходить, да? Тобто і ми, е, знаход-, або якийсь бистрий секс, да, там якийсь там, е, небезпечний чи ще щось таке. І тому потрібно це, е, співналаштовуватися, притиратися. І, відповідно, е, пари мають з-, е, знати поступово, що кому подобається, що кого, ну, скажімо, такі сексуальні тригери, щоб ця пристрасна розрядка була. При тому іноді таке буває, що пристрасна розрядка потрібна чоловіку, іноді потрібна, е, пристрасна роз-, е, розрядка дружині, і, відповідно, ми можемо підігравати, тому що іноді буває, що пристрасть одного не співпадає з пристрастю іншого. І тоді для одного це просто рутинний секс був, а для іншого був пристрасний секс. Але класно, коли пристрасний секс буде співпадати, але іноді для партнера дати можливість отримати свій пристрасний секс, якийсь там ранковий секс, швидкий чи ще там, ну, в кого є свої моменти, або десь там в іншій частині дому, десь такий бистрий пристрасний секс, це може бути для когось з партнерів дуже, і тоді буде більша емоційна близькість, да? Ось, це потрібно враховувати. І, звичайно, що з віком, з тим, що люди довше, рутинний секс може збільшуватися, а пристрасний зменшуватися, але це не буде впливати на якість сексу і на якість стосунків взагалі. От, оце потрібно якби враховувати. Які е, рекомендації я такі можу дати? Да? От, ну, перше я вже сказав, це те, що Найкращий спонтанний секс – це гарно спланований, особливо коли є діти. Ось, це така якби перша рекомендація. Друга – це те, що прийняти ідею про те, що є рутинний секс розділити і є пристрасний. І раді пристрасного треба працювати обом. Ось. Ну і напевно, що таке, що, що може бути третім, це коли ми просто починаємо вивчати фантазії сексуальні одне одного, глибше проникати в них, приймати їх і іноді відігравати це в нашому житті. Я б рекомендував би ділити фантазії на декілька категорій, але про це ми вже з вами запишемо наступну нашу передачу «Думки вголос». От, якщо вам ця тема подобається, я можу окремо вам розказати про сексуальні фантазії, які вони бувають, на які категоріях можна ділити і як можна співналаштовуватись. На сьогодні все. Це були «Думки вголос». Пока.